Привіт! Це відео буде цікаве тим, хто цікавиться купівлею авто в Естонії. Поділюся власним досвідом, а також порадами, які мені давали естонці, ну і інформацією, звісно, яку я зібрала в процесі підготовки до купівлі авто. Почнемо з найпростішого. Якщо у вас є декілька тисяч євро і ваш термін дозволу на проживання достатньо тривалий, тобто на наступні три-п'ять років, в такому випадку дуже рекомендовано брати лізинг. Лізинг – це щось типу кредиту, але ви начебто берете машину на п'ять років з обіцянкою повернути її через п'ять років з певним пробігом і в певному стані. І за це ви платите якісь менші гроші, ніж аби ви взяли стандартний кредит на викуп. Але тут ми теж можемо розуміти, що через п'ять років ви можете прийти і сказати: ні-ні, я машину собі залишаю, подовжити цей кредит, продовжити виплачувати або взяти нову машину. Що важливо розуміти тут, що оці п'ять відсотків річних, вони складаються з двох частин. Одна частина – це, грубо кажучи, якщо пояснювати, частина місцевого банку, зараз це приблизно біля двох відсотків, ну і приблизно три-три з половиною відсотки це Єврібор. Єврібор, скажімо так, це відсоток Європейського банку. Дуже тривалий час це був нуль, але з початком війни Єврібор виріс дуже стрімко на чотири з половиною, здається, щось таке. Звісно, всі, у кого були кредити, відчули, коли ви платили спочатку там один і сім, один і вісім, ну до двох, та максимум там два і один були ставки, а тут ви почали платити шість. Дуже суттєво, особливо якщо у вас квартира в кредит там по двісті тисяч. Але з Єврибором ситуація налагоджується, він іде на спад, і за останній приблизно рік, чи трошки більше, він впав з чотирьох з половиною до трьох з половиною, три і три зараз. І далі буде знижатися за прогнозами. Тому є шанс, що буде все менше і менше платити відсотків Євросоюзу. Також треба зазначити, що Єврібор можна зафіксувати на рік, на шість місяців і на три місяці. Стандартно це на шість місяців, і потім він автоматично, якщо змінюється, піднімається або опускається, тоді банк автоматично вам перераховує ваші платежі. Я, чесно кажучи, до Єврібору ставлюсь як до таких донатів чи як до сплати за ту зброю, яку Євросоюз дає нам. Ну, плюс також ця вся допомога біженцям, звідки в них гроші. Платять люди звичайні, таким от чином через Єврібор, через е, е, якісь додаткові податки, це все знімається з громадян. Насправді держави не такі багаті. Просто люди діляться, виходить, з українцями своїми грішми. Хочуть вони того, чи не хочуть. Так, щодо салонів з продажу авто. В Естонії не так то й вже багато тих салонів, але все одно майже всі марки представлені і можна запросто піти і придбати нове авто. Також ці салони продають Потримані авто, тобто ті, що були вже вжитку. Це ті авто, які привозять з лізінгу. Тобто хтось бере нове авто, здає старе авто, покаталися вони там три-п'ять років і повертають. Салон, звісно, продає це авто. Машини ці лізингові зазвичай в дуже гарному стані, тому що люди мають гарантії, вони дотримуються правил, обслуговуються машини на офіційних С Т О, тому боятися не потрібно. Плюс салони, звісно, дають на оці потримані машини якусь певну гарантію на рік. Так, не таку саму, як на нові машини, не таку велику і широку, але все одно гарантія, і ви завжди можете сказати, що за негаразди тут з машиною, і пред'явити якісь претензії, якщо вони у вас є. Я, чесно кажучи, купила нове авто, тому що я взагалі нічого не розбираюся в машинах, і в мене немає нікого, хто б міг мені допомагати і дивитися там за тою машиною, тому так, нове. Трохи прийдеться переплачувати, але тут важливо зазначити, що з салонами можна вести переговори, і, наприклад, я змогла за рахунок там певних домовленостей, я не знаю, як це пояснювати, тобто там була акція, але я домовилася, щоб мені продали іншу машину, але підтягли її під акцію, і це дало мені змогу придбати авто майже за таку ціну, як я б купила потримане авто з, я не знаю, з двадцятью тисяч пробігу, так, це майже нове. Але ми розуміємо, що ці відсотки, тобто машина виїжджає і вона якраз втрачає, то мені вдалося домовитися, щоб мені зняли оцю суму з продажу авто, що вона втрачає. Дуже вдало, я дуже собою пишаюся і хочу поділитися з вами, що таке можливо, якщо вам сильно треба, то завжди можна домовитись. Але ще момент, я дуже хотіла зимову резину, не дали. Тут вже моїх скілів не вистачило, щоб домовитися отримати ту резину зимову додатково до літньої. Ну, прийдеться тепер купити. Загалом естонці, яких я знаю, роблять так само, купують нові авто. Але ж є ті люди, які купують потримані авто. Насправді люди більше надають перевагу ось таким офіційним дилерам. Ще є декілька, які не є представниками якихось певних компаній, вони як агрегатори авто, скажу трошки пізніше. Естонці більш-менш доглядають за новими авто не тому, що вони так піклуються про авто, а тому, що вони слідують тим правилам, щоб мати змогу її повернути, коли настане час. Якщо авто вже не лізингове, вони купили таке трохи потримане авто, і вони заплатили за нього, і це авто в повній власності естонця, тоді естонці можуть їздити і не на офіційне С Т О. Ось я знаю знайомого, який просто завозить машину родичам в село, вони йому міняють там фільтри масла і все таке, поки він їсть шашлики з родичами. І потім він просто їде з усім поміняним додому. Так само, як і нас в Україні, є гаражі, в яких міняють отак от масло, фільтр чи лагодять. Тут не тільки офіційні С Т О і не тільки отак все відповідно книжки техогляду. Ні-ні. Так тут так само люди люблять повикручувати, десь знайти якийсь спосіб зекономити. Естонці дуже-дуже схожі на українців. Так, щодо агрегаторів, які привозять авто з країн побагатше, ніж Естонія, типу Бельгії, Нідерландів, Німеччини і таке подібне. Найпоширеніший це Müller Auto dot E E і Longo dot E E. Вони дають гарантії, можливо, є ще подібні агрегатори, але я їх не знаю. Я знаю оці, вони рекомендовані естонцями, яких я знаю, які купили там машини і дуже задоволені. Ці дилери, давайте казати так, вони також дають гарантію на машину, вони також дають ем, книжку сервісного огляду, тобто вони перевіряють цю машину і дають підтвердження того, що машина в доброму технічному стані, і ще рік, якщо з машиною щось станеться, то ви можете звертатися до цих дилерів з претензіями. Якщо ж дилер, який перепродує авто, не дає вам ніякої гарантії, то увага, це може стати великою проблемою. Також ви маєте розуміти, що в Естонії ціни на авто не набагато нижчі, ніж в Україні. І якийсь такий міф, що тут можна купити гарне авто за три-чотири тисячі євро. Це такий міф. Маєте розуміти, що якщо ви купуєте авто за дві-три тисячі євро ще й без гарантії, то ви купуєте собі величезну проблему, яку ви будете постійно вкладати гроші і лагодити. Ну, звісно, якщо ви хочете просто, щоб у вас в гаражі було щось, що було покрутити, то, будь ласка, але для такого в Естонії прийнято купувати якісь радянські машини, такі старі, типу чайок, або щось американське, типу корвету, от, і вони там їх крутять, потім на них декілька разів на рік виїжджають. А от такі Opel Peugeot, які розвалюються, в Естонії не прийнято купувати за декілька тисяч євро. Також є в Естонії люди, які привозять авто під замовлення, вони шукають такі дуже розумні люди, які розбираються в авто і знають, де що продається, в якій країні, і сильні достатньо, щоб пригнати цю машину. Цих людей не варто шукати на якісь окі-докі, аналог нашого українського O L X, а серед знайомих, якщо вам хтось порекомендував цю людину. Інакше просто, будь ласка, уникайте, аби яких людей можуть надурити. Так, щодо оформлення. Це дуже важливе питання. Насправді, В Естонії це вкрай легко. Найпростіший варіант – це заплатити дилеру, там взагалі якісь, ну, може коштувати там сто євро, щоб ви тільки прийшли, забрали номери чи просто вже сіли в машину і поїхали. Але якщо ви купуєте машину у приватної особи, то взагалі можна перереєструвати авто прямо онлайн, вам не треба ходити ні в які поліції, не треба ніякі папірці заповнювати, все, ви сіли, якщо у вас є електронний підпис. Ви сіли, підписали, перереєстрували і потім тільки сходили, забрали номери. Якщо ви збираєтесь оформлювати машину самостійно, або ви збираєтесь виїжджати і хочете забрати з собою машину, то Транспордіамет ось на сайті. Тут, до речі, дуже-дуже багато всякого цікавого. Пишіть в коментарях обов'язково, якщо щось цікаве, будемо розбиратися, там дуже багато всього, про що можна поговорити. Ну і, звісно, підпишіться, не забудьте, мені дуже приємно. На цьому буду завершувати. Ще раз попрошу вас підписатися, тиснути вподобайку, а якщо ви вже це зробили, то дай вам Боже нову Феррарі. Ну і гарного нам дня!